Всім привіт! Ось і прийшов час збирати урожай. От та баночка, що я в попередньому відео загружав її сировиною, то є щільниками. І от ми можемо бачити, як вже там лізають лічинки. Ну, а зараз більш детально покажу і розкажу. Рішив зняти цей ролик в зв'язку з тим, що, ну, щоб люди побачили, що дійсно цей метод працює, щоб не думали, що, ну, показав там якусь баночку, поставив і да і все. А вон буде результат. Зараз покажу більш детально. Ну ось, як ви можете бачити, вони вон лізають. Їх на даний час небагато, бо я декілька днів назад тому збирав вже, ставив на стойку, робив. Тому зараз їх небагато. Але, як я казав, цей метод працює. Вон видно, їх лазять. Вон баночка пуста, то я з неї висипав. І зараз буду брати і ці личинки складати у спиртову настоянку. Значить, в банці я зробив 70% спирт і туди буду загружати ці личинки. Так що цей метод працює. Я показав, можна сказати, як загрузити, де її поставити, і вон показую сам результат, що личинки дійсно вилуплюються. Так що новачки можуть пробувати, робити. Ну, звісно, це не один із методів, є ще багато різних методів виводити цю личинку. Ну, це такий аматорський для любителів такої справи на невелику кількість для себе. Всім бажаю удачі і всього найкращого.